Вальс під ностальгічні пісні у виконанні військового оркестру, традиційні сто грамів фронтових і теплі обійми старих друзів, які, яких поріднила війна. Так, у Київському міському клінічному шпиталі інвалідів Великої вітчизняної війни щороку зустрічають День перемоги.
На фронт він потрапив дев'ятнадцятирічним хлопцем у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Служив у полку дальньої авіації. Пройшов шлях від механіка до бортового техніка.
Патриотизму было столько, что удивлялись. Скажем, я летал э, незаконно, так сказать, в качестве стрелка в белорусской операции на Бобруйск, за что командир экипажа получил взыскание за меня.
На бойових завданнях він здійснив двадцять два вильоти. Брав участь у звільненні України, Румунії та Білорусі. Кілька разів був поранений і досі в нозі носить осколки. Нині Рем Олександрович щороку проходить лікування у Київському міському шпиталі для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Умовами задоволений. Так само, як і його сусідка по відділенню Світлана Веліївна.
Мне и капельницы он колет, и внутримышечно колет, и к зубному вот я была. Все ж это бесплатно. Все у нас здесь есть. Постель чистая, новая. Все есть, и подушки, он по две подушки нам, что нам мало.
Чуйний персонал завжди готовий прийти на допомогу. А перед святкуванням шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги у актовій залі шпиталю ветеранам влаштували концерт. Вони підспівували «Тьомную ноч» та просили День Побєди. А ще вальсували, як дев'ятого травня у далекому сорок п'ятому. Традиційно хвилиною мовчання вшанували тих, хто не повернувся з фронту.
Особливість цього шпиталю ще в тому, що тут ветерани можуть між собою поспілкуватися, чого, на жаль, їм не вистачає, бо вже вік певний. Ми щороку будемо робити все більше і більше для того, щоб поновлювати різні кабінети, різні процедури, впроваджувати нові технології для їхнього оздоровлення.
Треба робити все належне для того, щоб ще раз продемонструвати свою увагу до ветеранів і передати нашим дітям ці спогади, цю пам'ять і розуміння тих подій, які відбулись, страшних подій, які відбулись в нашій країні.
В планах міської влади закріпити за кожним відділенням шпиталю шефство від районів.
Найперше, це буде певна матеріальна допомога, тобто голови адміністрації зможуть акумулювати певні ресурси, в першу чергу матеріальні, для того, щоб забезпечувати ті підшефні відділення необхідною матеріальною, в першу чергу, підтримкою.
Це дасть змогу, окрім оновлення медично-технічної бази, обладнати палати телебаченням, кондиціонерами та іншою необхідною технікою. Олена Поскребишева, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».